Волонтерський центр на Сучкова, 36, що розпочав свою діяльність з перших днів повномасштабного вторгнення, продовжує невпинно працювати і залишається надійним тилом для українських військових. З приходом осені запити дещо змінилися, розповідає волонтерка центру Аліна Яценко.
Хлопці наші ночують в окопах, в старих покинутих будинках, де, звісно, немає опалення. То із основних потреб, що зараз потрібно, це буржуйки. В нас є в місті люди, які варять ці буржуйки із старих газових балонів, із старих бойлерів, з якихось ємкостей металевих, щоб потім передавати ці буржуйки хлопцям туди на передову. Ми декілька разів давали оголошення про те, щоб до нас приносили ті ж самі електроди, обрізні диски для болгарки, листи металу, чи, може, старі балони там, чи бойлерні. Це те, що зараз дуже потрібно, і неймовірно великий запит і потреба в ліках, тому що холодно і, як би це так парадоксально не звучало, те, що з війною ми забули про ковід, але він є, він нікуди не дівся. І хлопці, які там на передовій, вони також дуже сильно хворіють ковідом, потрібні і антибіотики, і жарознижувальні препарати, але основний масив потреб – це порошки від застуди, це типу Грипекс, Колдрекс, якісь пігулки типу бромгексину. Щодня-щодня на це йдуть запити і неймовірні запити.
Зібрати аптечки для захисників та захисниць може кожен. Її можна принести до волонтерського центру, а звідси ліки відправляться на передову. Окрім протизастудних засобів, є запит і на препарати проти діареї.
Звісно, вода там у них не очищена, і як би це неприємно не звучало, іноді доводиться збирати і дощову воду, і ледь не пити з калюжі, бо не у всіх місцях є вода. Звісно, ми не говоримо про пігулки або порошки, які стерилізують воду, тому що їх досить складно дістати, це специфічний препарат, але засоби від діареї, типу смекта чи щось схоже, то це прекрасно. Лоперамід, той же самий, пігулки постійно-постійно хлопці потребують.
Допомогти можна із виготовленням буржуйок, надавши матеріали. Якщо змоги принести чи привезти немає, волонтери центру можуть забрати самостійно. Тож, якщо маєте металеві листи, електроди, диски чи щось інше, що можна використати для виготовлення буржуйки, є можливість долучитися до гарної справи.
Також ми можемо напряму сконтактувати людину з тими умільцями, які в місті варять ці буржуйки. В основному це не якесь підприємство, це звичайні громадяни, звичайні чоловіки-хлопці, які мають основний вид діяльності роботу, а у вільний час, там ввечері після роботи чи на вихідних, вони у себе вдома на господарствах варять ці буржуйки, потім все це приносять на один склад, там їм виділили ангарчик, Де це залишають, або військові їм дзвонять, або нам дзвонять і там кажуть, нам треба така-така кількість буржуйок, чи можете ви допомогти? І ми напряму вже контактуємо з цими хлопцями.
Завжди є потреба і в теплому одязі, шкарпетках, термобілизні. Також в центрі продовжують плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки.
Хотілося б ще сказати, щоб все це зробити, виготовити маскувальні сітки або виготовити окопні свічки. Звичайно ж, це воно просто так не береться. Це необхідні і тканина, наприклад, для свічок, необхідні і сама сітка, основа, на яку плететься тканина, необхідна фарба, яку ми закупляємо для того, щоб пофарбувати тканину у відповідні цвіта. Наприклад, якщо для осінь, це щоб було там і жовте, і коричневе, і сіре. Закупляємо фарбу для тканини, фарбуємо і потім уже ж виготовляємо маскувальні сітки. Для окопних свічок необхідні жестяні банки з-під консервів, необхідно в великій кількості парафін, який також необхідно закупляти, для цього потрібні кошти. І тому ми, користуючись нагодою, я хочу подякувати і нашим мешканцям, нашим підприємцям, деяким депутатам, які допомагають нашому волонтерському центру матеріально. У нас є волонтерська картка, на яку можна, хто скільки може, надавати допомогу нашому волонтерському центру, тому що, щоб оце все виготовити, що я назвав вище, необхідно зробити відповідні закупки, відповідні, скажімо так, матеріали, інгредієнти для того, щоб уже був кінцевий результат. Готова маскувальна сітка, окопна свічка.
Волонтери центру також допомагають з ремонтом військових автомобілів.
Ми також нашим військовим допомагаємо їх, по-перше, перегнати сюди, скажімо так, на мирну територію. І тут уже також включаємо всі свої можливості, зв'язки для того, щоб відремонтувати ці автомобілі. От так ми працюємо і просимо мешканців Новомосковська, підприємців, хто може, допомагайте, тому що це ви допомагаєте не нам, не волонтерам, а допомагаєте нашим Збройним силам України. І я впевнений в тому, що і мешканці Новомосковська, і підприємці Новомосковська, вони завжди відгукувалися і відгукуються на такі пропозиції про допомогу, тому що всі ми віримо в наші ЗСУ, віримо в нашу перемогу і віримо, що все буде Україна.
Для того, щоб допомагати армії, не обов'язково бути волонтером. Це справа кожного українця, кожного громадянина, який вірить в соборність та незалежність нашої держави. Тож допомагаймо чим можемо, єднаймося та наближаймо перемогу разом.